Доброго ранку. Всім гарного дня, успіхів і всього самого найкращого. Як обіцяла, вийшла в ефір і хочу, щоб ви мене підтримали і запрошую спілкуватися, запрошую кожного дня виходити в цей час. Я вже поставила чайник, роблю каву собі і планую сьогодні працювати на городі. Ну і домашні справи, все, що буде на плані, все буду робити. В цей час вже багато хто і не спить. Це я така господиня, що встати рано не можу, але бачите, як обіцяла, встала. І сподіваюся на е, гарний день, щоб і праця вдалася і щоб все було добре. На дворі сходить сонечко, зараз вийду на город. Тихо, гарно, спокійно. Так, вранці дуже добре. Я вчора встала, то е, якась сила, енергія з'являється. Коли пізно встаєш, тоді якесь відчуття такої е, втомленості, е, бистро заморюєшся, коли щось робиш. А так то, дивіться, яке гарне сонечко сходить. Супер. Так що, друзі, бажаю всім доброго дня, добрих успіхів. Так, здається, хтось появився. Ні, нема нікого. Ну, хто встав, той вже зайнятий своїми турботами, а хто ще спить, проснеться, коли проснетесь. Всім доброго ранку. О, хтось появився. Доброго ранку. Пишіть, звідки ви, чим займаєтеся і чому так рано встаєте. Мені буде дуже приємно знати. Сподіваюся на плідний день. Як я казала, хочу вставати пораньше, щоб багато чого встигати. Друзі, доброго ранку. Пишіть коментарі. О, пішли. Добре, друзі, не буду нікого затримувати. Сама буду робити все, що мені потрібно на даний момент. І йду працювати на город. Так що дякую, хто був приєднався, і дякую до тих, хто буде дивитися мене пізніше. Всім гарного дня, спокою, миру і всього самого найкращого. Обнімаю, люблю. До нових зустрічей. О, друзі, вітаю. Хтось підключився. Пишіть коментарі.
Звідки ви? Чим займаєтеся? Яка у вас погода? Нюша. Доброго ранку. Пишіть. Не соромтеся. Так, відключилися. Ну, добре, друзі. Вітаю всіх, хто приєднався. І йду про три чоловіка. Доброго ранку. Пишіть, хто, відки і чим займаєтеся, чому так рано встаєте. Пишіть коментарі. Рада, що хтось приєднується. Чесно кажучи, взагалі не сподівалася, що хтось приєднається. Друзі, давайте спілкуватися. Доброго ранку. Звідки ви? Чим займаєтеся? Так, відключилися. Не соромтеся. Трошки поспілкуємося зранку. Мовчать. Сподіваюсь, що хтось пише на даний момент. Як я вже казала, я планую працювати сьогодні на городі. Зараз поки ще не сильно затвердила земля, земля, тому що після дощу дуже швидко затвердіває земля і потім не можна нічого зробити. Тому все, що не встигла вчора, позавчора ці дні зробити, буду робити сьогодні. Так, ну що, друзі, мені приємно, що ви приєдналися, але хочу працювати, немає часу, ви нічого не пишете, пишіть знову три людини приєдналося. Доброго ранку, друзі. Звідки ви, чим займаєтеся, чому так рано встаєте? Може, для когось це й не рано? Пишіть. Буду рада поспілкуватися трошки з вами. Набагато часу немає, тому і так як я говорила, буду виходити кожного ранку о п'ятій п'ятдесят п'ять. Поставила собі таку ціль рано вставати. Так, нас уже п'ятеро. Друзі, пишіть. Ставте вподобайки, пишіть, будь ласка. Мені дуже приємно, що хтось приєднався до мене. Всім доброго ранку, гарного дня, творчого піднесення і всього самого найкращого. Пишіть коментарі. Привіт. Леся Пас... Пахун... Пахунська. Може, неправильно прочитала, вибачайте, вітаю вас. Бажаю вам гарного дня, миру, спокою і е, щоб у вас сьогодні вдалося все, що ви запланували. Так, нас п'ять чоловік. Друзі, пишіть ще, хто дивиться. Сім. Я дуже рада, вітаю всіх, друзі.
На яку тему? Е, не на яку тему, я просто поставила собі ціль вставати рано. Тому е, прошу всіх приєднатися, хто встає рано, і підтримувати мене, щоб я могла вставати рано і робити якусь роботу. Е, зранку дійсно, ну, все швидше робиться, тому що е, коли вже пізніше встаєш, то я ж кажу, якийсь такий вже розбитий, не, не, немає сили, нічого. А от вчора встала, сьогодні встала рано і відчуваю себе дуже гарно. І є сили працювати, і натхнення, і все. Тому е, така тема. Е, просто зайшла привітатися з вами. Що ви робите зранку? Дякую. Е, встала, зараз поп'ю каву і йду на город. Я живу в селі. У мене, ну, невеликий город, як по порівнянню з другими людьми, але е, ну, треба його обробляти, і в мене багато квітів, квітників, так що роботи вистачає. І, і чим раніше почну, <laughs> тим раніше й кінчу. Е, друзі, вітаю. Так, було дев'ять, вже від'єдналися. Ну, я говорю, це відео не на тему, щоб полялякати, як кажуть, а просто е, стимулювати себе вставати рано. Тому, друзі, дякую, хто зі мною, всім доброго ранку, хто приєднався, всім гарного дня, успіхів і всього самого найкращого. Е, трансляція буде виходити кожного ранку в п'ятій, о п'ятій п'ятдесят п'ять. Е, кому цікаво, е, просто привітати один одного. Вісім чоловік. Друзі, пишіть, де ви, що ви, е, чим займаєтесь, чому, чому так рано встаєте. Всім доброго ранку. Пишіть. Дуже приємно спілкуватися. Леся, дякую вам за спілкування. Пишіть ще щось. І всі, хто зі мною, будь ласка, доброго ранку. Пишіть, звідки ви, чим займаєтеся і які у вас плани на сьогодні. Так, нас шість чоловік. Включаються, виключаються. Всім доброго ранку, друзі. Будемо спілкуватися, будемо вставати рано. Але я так розумію, хто приєднується, то вже встали, встають рано. рано. Це я е, не можу собі спланувати день. Ну, звичайно, я встаю рано, коли мені там на базар треба, або якісь плани такі, ну, масштабні, що треба їх зробити. І... Але, ну, звичайний день, то, ну, десь о сьомій встаю, пів на сьому, буває пізніше. Так що, друзі, у нас десять. Друзі, вітаю. Всім доброго ранку, гарного дня, спокою, миру, плідної роботи. Хто відпочиває, гарно відпочити. Зараз такий сезон, що хто чим, люди в відпустки йдуть, так що бажаю всім миру, добра і всього самого найкращого.
Так, приєднуються, від'єднуються. Друзі, всім доброго ранку. Рада, що ви заходите до мене на пряму трансляцію. Давайте спілкуватися. Пишіть, хто звідки, чим займаєтесь, чому так рано встаєте. Дякую, хто дивиться мене. Але хотілося б, щоб ми з вами спілкувалися е, якби в зворотньому зв'язку. вісім, одинадцять. Доброго ранку, вітаю вас. Хто підключився, пишіть, звідки ви, чим займаєтеся, чому так рано встаєте. Звичайно, люди, хто працюють на роботі, то і живуть в містах, де далеко добиратися, то, звичайно, встають, мабуть, і ще раніше, щоб встигнути все зробити і добратися до роботи. Так, вісім. Ну що, друзі, в мене кава стине, так що дякую всім, хто приєднався, всім гарного дня, миру, спокою, здійснення мрій і всього самого найкращого. Підтримую вас всіх у ваших начинаннях і бажаю успіхів. На цьому все, вибачайте, йду працювати. Привіт всім, хто підключився, і пока.